Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами бабка Люся. Давайте побалакаємо. Розійтись, як у морі пароплави. Написала мені Вікторія. Я хочу швидко продати будинок, бо розлучаємося з чоловіком, розділити кошти і по різні сторони, але немає покупців. А мабуть, не вийде, люба Вікторія. Мабуть, ще не час. Мабуть, іще не врем'я, як то кажуть. Бо якби ж тебе припекло, люба донечка, то ти б не дивилася ні на нього, ні на хату, ні на кошти, а пішла б, куди очі бачать і в чому стояла б. І, мабуть, ще не час розлучатися. Сили ж небесні зводять двох людей докупи, тому що у них один урок на двох, і тільки вони разом можуть його пройти, цей урок, і вивчити його. А ваш, мабуть, іще не вивчений. Хіба ж нічого, нічого вас більше не пов'язує, тільки кошти за хату, а діти? Ти їх спитала, що вони хочуть? Їхня думка уже не має сенсу? А якби він виправився, ти би простила? Певно ж, є причина, через яку ви хочете розлучитися. А якщо попрацювати саме з цією причиною, якщо простити цю причину, може, вас щось таке поєднує, якби далі було треба, якби ж долі було треба, щоб ви розлучилися, то покупець би на хату знайшовся би зразу, а ви вже розлучились? А якщо хату поділити на дві частини і зробити окремий хід, і жити по сусідству, це варіант. Розглядали? Справа ж тут, моя люба, не в ньому, а в тобі. Ти попробуй, поживи поруч, ніби він тобі зовсім чужа людина. Не май до нього діла, не зважай на його поведінку, хай робить, що хоче, а ти живи собі сама, ніби то він просто сусід. Багато жінок, з якими я розмовляла, казали, що якби вони знали, який буде другий, і що прийшлося їм із другим пережити, то вони б ні за що б не розлучилися б із першим. Моя люба, так чи інакше, ти все одно пройдеш ті уроки, які тобі треба пройти, чи з першим, чи з другим, чи з третім. Але з другим урок буде іще складніший. Це я, як у школі, знаєш, пропустила урок, не вивчила правило. Дивись, і контрольну запорола, бо написала ж з помилками. Правило залишилось невивченим. Пам'ятаєш, да? Є така казочка «Красуня і чудовисько». А, ні, це, це мультфільм такий є, а казка зветься «Червона квіточка». Полюбила красуня чудовисько таким, яке воно є. От від тієї любові, від такої щирої та палкої і стало те чудовисько принцем. От, попробуй, прости, полюби, як друга, як брата, як сина.
Як просто людину, не так, як сексуального партнера. Це не власність твоя, він тобі не залежить, він не повинен бути таким, як ти хочеш, і жити так, як ти хочеш. Це нам треба пристосовуватися і розділяти їхню думку, їхні побажання, їхні вподобання, їхні потреби. Ну, вообще їх, наших коханих. Бо ти ж і сама, мабуть, не свята, так само, як і всі ми. От. А уже тоді, коли полюбиш, розлучайся, щоб, щоб без ненависті, щоб без злості, щоб без гніву, ну, по-доброму. От. От тоді й діти твої не переймуть твої оті невивчені помилки і не будуть розплачуватися в своєму житті за твій невивчений урок. От. Ти, моя люба, можеш сказати, що ви ж не знаєте, як мені було. Знаю, знаю і розумію. Якби не знала, то не казала б. Знаю, сама це все пережила і другим раджу, не спішіть розлучатися. Попробуйте помінятися. Тому що наші рідні і близькі люди, які біля нас, почнуть мінятися тільки тоді, коли почнемо мінятися ми. Коли наші думки стануть спокійними, мирними, дружними, позитивними. Коли наше серце не буде в тривозі, без болю, без жалю, без отих жахів, коли воно буде спокійне, і тоді буде гармонія в хаті, і тоді ті люди, які нас оточують, ось побачите, обов'язково поміняються. Доню, я бажаю тобі щастя. Я бажаю тобі такого простого, жіночого, сімейного, теплого щастя. Дай Бог, щоб в тебе склалося якнайкраще. Чи з розлученням, чи без розлучення. Я вас люблю, мої хороші. Я бажаю вам добра. На все добре. З вами була Бабка Люся. Побачимось завтра і побалакаємо.